Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики, тиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. І сьогодні у нас ось такі кабачки, пеньки з м'ясом, ось такі всередині. Видите, які вони всередині. От. І ось такі прості з сиром ці всередині також. Всередині тертий сир. Дуже теж смачні. Якщо вам цікаво, давайте будемо готувати разом. Для цього в мене є ось тут таких два молоденьких кабачка. Я їх отак буду на невеличкі отакі різати кусочки. Отако. О. Скористаюся ось такою виїмкою для печива. Я їх посередині ось так виріжу. О, аби були ось такі во. Це можна зробити, правда, і ножем. О. І будуть у мене такі ось такі повідтискаю, зроблю дірки. Можеш і отак вирізати ще всередині можеш вирізати так просто ножем. Це теж буде непогано. О. Ось так. Оці залишки ми отако дрібосенько поріжемо їх і додамо до фаршу. Тут у фаршу в мене є 150 грам. Я посолила його, поперчила і просто добавлю зараз оці кусочки кабачка і будемо фарширувати. Але оці, що я зробила, колечка, я їх зараз посолю, а ці остальні я також посолю і будемо так різати, бо у мене мало небагато фаршу є, але я хочу вам все показати. Ці всі ми посолимо, вони трохи змікають. Так само і сісі.
От. І відставляємо і будемо займатися фаршем. Цей фарш ми файно заправимо. Сіль, перець і все. І будемо начиняти в таку. Ось так. Файно поправимо так. Будемо смажити ці пеньочки такі. Беремо, отут у мене є 3 яйця. От я їх дала солі трошки, дала трошки перцю і будемо збивати. Ще добавлю я сюди води молока трохи. І буду тут. Робимо такий лизьон. Тепер от що я роблю. Тепер беру оцей, обкатую у муку, обкатую тепер у яйце цей лизьон і кладу смажити. Обкатую у муку, у яйце. Можна робити і двойний лизьон. І смажимо у муку. Тепер можна ще раз двойний робити. Так само ще раз у муку і у яйце. Може робити двойний.
У муку я не давала нічого. Можна дати трошки солі, так само можна дати перцю. О, і двойний робимо. Обкатуємо. І на середньому вогні будемо смажити їх до готовності. Ось так. Ось такі виходять пеньочки. Всі так само будемо робити, смажити просто в лізьон, і у муку, і в лізьон, і так само буде смажити. О, ось так. Обертати пару разів, аби просмажилося м'ясо файно. І просто на гарячий будемо отако давати сир. Він на гарячих розплавиться. О, як він плавиться вже на гарячий просто. Вже розплавляється. Так само далі вибираємо. І на гарячий зразу будемо давати сир. Отако. І він буде сі плавити. Ці обрізки ми так само у муку, у яйце і на сковородку, на пательню. Так само будемо смажити їх. О. А ці ось такі пеньки вийшли. Також ми беремо оці гарячі, я посипаю отак, трошка сиром. Отако. Усі. Тут можна дати ще трошки майонезу, можна дати сюди ще помідор. От. І отако просто кладемо, котрий більший кладемо на цей. О. Дивимося тут кого. Більш-менш котрі і на той кладемо. Котрі менші, значить на менший кладемо. О, ось тако. Ось такі вийшли у нас ці пеньки, а ці такі кабачки з сиром. Тут ми тепер даємо отак трошки ще майонезу. Отак по чуть-чуть.
Можна кетчупу давати. І будемо отак просто класти помідор. На. Так само і тут дамо. Можна так само дати тут цей або кетчуп, або майонез. Тут сир є всередині. От, можна трохи зробити от ще отак само зробити з помідором. От кілька є, я поставлю помідор, а остальні просто кропом. Так, отак перетрісаємо просто отако кропиком. І теж дуже смачно буде. І тут так ще можемо притрусити зверху. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Розріжу вам наполовину. Дивіться. Всередині просмажилося м'ясо. Якраз вони такі смачненькі. Тут і сир є, і м'ясо. Дуже смачненькі виходять. От. Можете собі давати і хліба туди давати, то можете так просто робити. Сі теж вам покажу. Тут всередині просто сир. Знаєте, тут всередині сир. Це теж смачні. Смакота. Будьте здорові. До зустрічі!